Стан доріг на Прикарпатті ганебний, так заявив очільник області Олег Гончарук. Щоб справу зрушити з місця, обрали навіть нового керівника служби автомобільних доріг в області. Ним став Микола Проців. Останній скаржиться, на ремонт у цьому році виділили 48 мільйонів гривень. Їх, каже, занадто мало.
Це ноль, це немає грошей, це утримання і поточний ремонт, це збирання мусору, що ви знали, косіння обочин, вирізка кущів по боках, латання ям. Ну, цих грошей не вистачає.
Голова обласної адміністрації відмовляється навіть слухати пояснення Проціва. Каже, дороги потрібно зробити, за який кошт людей не хвилює.
Попередні я взяв роки, що нам доводили, а що дають, і з чого ми зараз вилазимо, і ми мусимо вилізти з того, тому що треба зробити.
Ми зараз договоримося, що Януковича треба вернути. Не треба.
Ні, не треба.
Не треба. Ну що ви зараз скажете? Ви зараз мені скажете, що у вас в 2009 році було 132 мільйони.
У мене не було.
А, ну, в мене було. А зараз є 40 мільйонів. Які ми бідні. Кого це влаштує?
Нікого.
Ну давайте, кого це влаштує? Сняли на ті, що дорогу перекрили. Люди, я зараз тут зібрав і говорю про наступне. Все рівно дороги будуть зроблені. Все рівно треба їздити.
У травні служба автодоріг повинна зробити ямковий ремонт усіх шляхів державного значення в області. Як це зробити, розводять руками, але пообіцяли голові облдержадміністрації працювати навіть у травневі свята.
Я правильно розумію, що травневі свята для служби автомобільних доріг відсутні?
Не існує, так.
Тобто я правильно розумію, що ми працюємо і першого, і другого, і ну, неділя там як це, а всі решта дні ми працюємо.
Також сподіваються на гроші, які виділить держава в рамках проекту «Єврокарпатська ініціатива». Можливо, будуть залучені й інші кошти. Як їх витрачатимуть, обіцяють, що звітуватимуться щомісяця. А ще буде створена громадська рада, яка контролюватиме не лише якість ремонту, а й проведення тендерів на ці роботи. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.